Уявіть собі спеції, які колись були ліками, а тепер без них не обходиться жодна кухня. За ними снаряжали цілі експедиції, а сьогодні ми додаємо їх у страви щодня. Йдеться про прянощі, справжні скарби світу кулінарії. Шафран – найдорожча спеція на планеті. Його батьківщина – Індія, а отримують цю золоту пряність із тичинок квітів крокуса, Crocus sativus. Продають шафран у вигляді порошку або тоненьких коричневих ниточок. А тепер шокуючий факт: кілограм шафрану коштує близько шість тисяч доларів. Чому так дорого? Тому що збирають його вручну. Для півкілограма потрібно від тридцяти п'яти до ста тисяч квіток, і в кожній лише три тичинки. Збирають шафран лише в перший день цвітіння, а квітка живе не більше трьох днів, причому роблять це на світанку. Потім квітки швидко висушують, щоб зберегти той самий вишуканий гірко-пряний смак. Але будьте обережні, надмір шафрану зіпсує страву, а в великих кількостях він навіть небезпечний. Вагітним взагалі не варто його вживати. Ваніль – аромат задоволення. Ця пряність – насіння орхідеї ванілі. Стручки з'являються лише через три роки після посадки. А ще квітка розкривається лише раз на рік, і то всього на кілька годин, і запилювати її теж треба вручну. Цікаво, що запах ванілі стимулює вироблення серотоніну, гормону щастя. Три стручки з Мадагаскару можна купити всього за двадцять шекелів. Мускатний колір – скарб із плодів. Його добувають із червоної плівки плодів мускатного дерева. Сушать на бамбукових пластах під сонцем, а потім продають у вигляді порошку або цілих плівок. Додають майже в усі страви, окрім грибних і рибних. Рожевий перець – незвичайний смак. Це незвичайний перець, ягоди солодші і зовсім не гострі. Щоб зберегти рожевий колір, їх сушать заморожуванням, а потім солять або маринують. Додають у рибу та морепродукти, але тільки перед подачею. Калган – імбир на стероїдах. Це корінь родини імбирних, але набагато ароматніший і гіркуватий. Виглядає як червоно-коричневий корінь з морщинками. Ялівець – смак дичини. Використовують ягоди хвойного чагарника. Їх сушать, маринують або додають у соуси. Особливо добре ялівець підходить для м'яса, воно набуває смаку дичини. Але не переборщуйте, п'ять-шість ягід на кілограм – достатньо.
Асафетида – часник і цибуля в одному. Це смола з рослини, яку перетирають у порошок і змішують з борошном. Смак і запах, ніби суміш часнику та цибулі. Якщо підсмажити на олії, аромат просто божественний. Айован – гостро пряний сюрприз. Насіння цієї рослини мають гострий, гіркуватий смак, схожий на чебрець. Додають у ковбаси, сочевицю і навіть тісто. Женьшень – корінь з легендами. Вирощують його лише в одному регіоні Китаю. Вважається, що женьшень має цілющі властивості, тому його так цінують. До речі, він занесений до Червоної книги. Кардамон – райське зерно. Має неймовірний аромат, евкаліпт, камфора і лимон разом. Найкраще купувати його в стручках, бо подрібнений швидко втрачає запах. На сході кардамон додають у каву, він зменшує дію кофеїну і запобігає тахікардії. Ось чому араби століттями пили каву саме з ним. Отже, спеції – це не просто приправи, а справжні скарби з багатою історією. Варто додавати їх з розумом, і тоді ваші страви засяють новими смаками.